Україна програла Першу світову війну. Здивовані? Але це факт. До капітуляції країн Четверного Союзу українська держава гетьмана Скоропадського існувала під німецько-австрійським протекторатом і почувалася цілком не зле. Підписаний У Ен Ер Берестейський договір, по-перше, визнавав її незалежною державою, по-друге, виводив з Першої світової, в якій вона де-факто брала участь у складі Російської Республіки Керенського. По-третє, гарантував захист від більшовиків в обмін на поставки продовольства. Водночас українці Австро-Угорщини, попри важкі воєнні часи, підтримували імператора та уряд. І після перетворення України на союзну відню державу ця підтримка зросла. Але у другій половині вісімнадцятого року, коли С Ш А на повну силу включилися у бійню на боці Антанти, все почало валитися. І це відчули українці по обидві сторони кордону. У серпні місяці опозиційні гетьману сили створили спільний Український національний союз, щоб боротися за парламентський демократичний устрій країни. У Львові діяли радикальніше. Наприкінці вересня там було сформовано Центральний військовий комітет на чолі з сотником легіону українських січових стрільців Дмитром Вітовським, який розпочав підготовку збройного повстання. Але події розвивалися з такою швидкістю, що за ними було важко встигнути. Через напругу в багатонаціональній Австро-Угорській імперії імператор Карл Перший видав маніфест від шістнадцятого жовтня про перетворення країни на союз національних держав і надання народам національної автономії. І вже за два дні українські депутати австрійського парламенту разом з представниками політичних партій створили новий політичний орган – Українську національну раду на чолі з президентом, доктором права Євгеном Петрушевичем, яка дев'ятнадцятого жовтня проголосила Українську державу у складі нового Австрійського Союзу. Утім, проєкт не склався, оскільки чехи, угорці, серби, хорвати та словенці забанили його, вирішивши стати повністю незалежними. Причину лояльності українців до Габсбургів ми обговорили у відео про весну народів та головну Руську раду, а тому тут повторюватися не будемо. Словом, Австро-Угорщина почала розвалюватися. Відчуття скорої поразки Четверного Союзу, який був покровителем гетьманату, примусило Скоропадського шукати контактів з переможцями, тобто Антантою, яка не визнавала незалежності України. Водночас українська опозиція вирішила боротися за народну підтримку незалежності, яка раніше трималася на німецьких багнетах. З цією метою вона запропонувала скликати Національний конгрес, на якому легітимізувати владу гетьмана, підкріпивши її сильним парламентом. План опозиції не був підтриманий владою, а дарма. Тому опозиційні міністри уряду подали у відставку. Натомість гетьман знайшов таки вихід на союзника Антанти, а саме командувача Білою добровольчою армією, українофоба та імперця генерала Денікіна. Це було нескладно, бо Скоропадський сам був царським генералом.
Наприкінці жовтня почалися військові заколоти у Німеччині та Австро-Угорщині, які переросли у революції. Тим часом УНРада у Львові поставила питання передачі влади від австрійської адміністрації до її рук, але австрійці відмовили і почали готувати приїзд польської ліквідаційної комісії, щоб здати справи їй. У таких умовах було вирішено брати владу у Львові, який був столицею королівства Галичини і Володимирії, збройним шляхом. І в ніч на перше листопада українські військові, очолювані сотником Дмитром Вітовським, захопили всі урядові установи у місті, після чого австрійський намісник вимушений був підписати документи про передачу влади Українській національній раді. На честь цього сотник Вітовський дав у Київ знамениту телеграму. «Зайнятий українськими військами Львів посилає поклін Києву, столиці Соборної України». Це стало іще одним підтвердженням того, що Галичина відчуває себе частиною великої України і бачить свою подальшу долю разом із нею. Утім, на той час у Києві сидів гетьман, під якого вже прибрали німецькі багнети, перспективи його були туманними, тому питання про реальне об'єднання не поставало. Однак обставини мінялися з блискавичною швидкістю. третього листопада у Чернівцях відбулося Буковинське віче, народні збори, які ухвалили рішення про входження до складу Української держави зі столицею у Львові. Наступного дня лемки Сяноцького повіту проголосили Східно-Лемківську республіку, а західні лемки – Лемко-Русинську республіку. Гуцули Закарпаття у селі Ясіня проголосували за возз'єднання з Україною та обрали собі Гуцульську народну раду. Водночас по всій Галичині відбувалися віча, на яких місцеві громади приєднувалися до рішень УНРади у Львові. третього ж листопада Австрія підписала перемир'я з Антантою, дев'ятого листопада німецький імператор Вільгельм зрікся престолу, а десятого Німеччина капітулювала. За два дні по тому влади зрікся імператор Австрії Карл, і це вимагало негайної реакції з боку українських еліт. Тому вже тринадцятого листопада у Львові та Києві синхронно сталися дві події. УНРада ухвалила Конституцію Української держави на землях Галичини, Буковини і Закарпаття, яка отримала назву Західноукраїнська Народна Республіка. А Український національний союз опозиційних гетьману сил сформував у Києві директорію як альтернативний орган влади. Назву директорія було позичено у діячів Великої Французької революції, про яку ми робили докладне відео. Очолив нову владу письменник Володимир Винниченко. Головним отаманом, тобто керівником війська, став колишній літературний критик Симон Петлюра.
Наступного дня гетьман Скоропадський заявив про свій союз із Денікіним та входження України до складу відновленої Російської імперії. А у відповідь директорія цілком природно проголосила антигетьманське повстання, адже до її планів не входила втрата незалежності. А оскільки гетьман мав у своєму розпорядженні значні військові сили та державну варту, директорія зробила своїм центром Білу церкву, де тоді базувався окремий загін січових стрільців, що й став опорою нової влади. Той, хто дивився наше відео про усусів, уже зрозумів, чому так сталося, а хто ні, подивіться. Треба зауважити, що німецька армія після капітуляції Берліна не встигла ще залишити Україну і хоч перебувала у стані розгубленості, являла собою грізну силу, яка заявила, що попри свій нейтралітет не допустить повсталих до Києва. Тому директорія зосередилася на агітації серед українських військових, результатом якої став перехід на її сторону більшості гетьманського війська. Серйозність намірів нової київської влади зрозуміла і у Західноукраїнській Народній Республіці, тому вирішили, що настав час для об'єднання. першого грудня делегація з У Ен Ер приїхала до Фастова на Київщині, де у штабному вагоні зустрілася з членами директорії та підписала так званий передвступний договір, який обумовлював приєднання з У Ен Ер до У Ен Ер на правах автономії. Однак ситуація в ЗУНР на той момент була не найкращою. І ще одинадцятого листопада румунські війська захопили Чернівці та Північну Буковину. Одночасно поляки взяли Перемишль. А двадцять першого листопада після кривавих боїв упав український Львів, і столиця змушена була переїхати до Тернополя. Утім, були й приводи для оптимізму. Так, Східно-Лемківська республіка проголосила своє приєднання до ЗУНР, демонструючи таким чином її народну підтримку. Водночас одне за одним українські міста визнавали владу директорії. Харків, Полтава, Житомир, Одеса. Під таким тиском німці нарешті зрозуміли, що їхній ставленик не користується підтримкою та погодилися пропустити війська директорії до Києва. І рівно за місяць після початку повстання гетьман Скоропадський зрікся влади. дев'ятнадцятого грудня відбувся урочистий в'їзд відновленої У Ен Ер до Києва. Тут треба зауважити, що директорія створювалася як тимчасовий орган влади, який має забезпечити повалення гетьманату та візьме на себе керування країною, організує скликання Трудового конгресу України як законодавчого органу, щоб народ сам визначився з майбутнім устроєм держави. Хай вас не дивує слово «трудовий» у назві законодавчого органу. Провідники директорії були соціалістами і вважали, що влада в державі має належати лише трудящим, селянам, робітникам та трудовій інтелігенції. У зовнішній політиці директорія проголошувала цілковитий нейтралітет і декларувала мирне співіснування з усіма народами та державами.
Наївно? Так. А що поробиш, рівень свідомості у них був такий. Та й ми з вами зовсім нещодавно до війни теж вірили у мирне співіснування та нейтралітет, що вже гріха таїти. Утім, об'єднавшись з У Ен Ер, відновлена У Ен Ер одразу отримала як посаг війну з поляками, а до внутрішніх справ республіки несподівано втрутилася Франція. У листопаді вона висадила десант у Севастополі, в грудні в Одесі, Миколаєві та Херсоні, примусивши війська У Ен Ер залишити порти. Що французи забулися в Україні? Згідно плану Антанти, вони мали окупувати все Причорномор'я та лівий берег Дніпра, щоб не дати це зробити більшовикам, а на додачу поставити решту країни під свій фінансовий та логістичний контроль і створити французько-українське та французько-російське війська під своїм командуванням. Для чого? А для того, щоб захистити Європу від більшовицької загрози. Утім, з цієї затії нічого не вийшло. З французьким планом не погодилося ні У Ен Ер, ані Денікін. Тому французи просто сиділи в портах і спостерігали. Процедура об'єднання У Ен Ер та ЗУНР зайняла ще місяць, бо ж це непроста історія, особливо враховуючи автономний статус західних земель. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Станіславові, нині Івано-Франківськ, куди перебралася столиця ЗУНР, було ухвалено закон про злуку. І двадцять другого січня на Софійському майдані Києва урочисто проголосили універсал директорії про створення єдиної та незалежної У Ен Ер. Цей день ми нині святкуємо як свято Соборності. І тут виникає логічна пауза, яку можна використати для вшанування людей, завдяки яким ми з вами регулярно зустрічаємось на Ютубі. Адже ви на каналі імені Т Г Шевченка, я, брат Капранова, це меценати каналу, які у складний воєнний час знаходять змогу підтримувати українські ресурси фінансово. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного кола. Під відео знаходиться посилання на сайт Патреон для регулярної допомоги та картки для одноразової подяки, тому, як маєте змогу, приєднуйтеся до наших помічників. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на книжку «Історія Європи. Український погляд». Чи буває український погляд на історію Європи? Усі глядачі нашого каналу знають, що так. Адже ми прив'язуємо європейські події до українських, шукаємо аналогій та зв'язків, спільних процесів та особливостей. І допомагає це зробити український якір. Короткий виклад нашої історії, який супроводжує розповідь про історію європейську. Яскраві мапи ілюструють події, про які розповідає текст, а цікаві комікси створюють у читача образ епохи. Вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати перед очима український якір та мапу, так що ви швидко переконаєтеся у тому, що Україна – це Європа, а українська історія – частина європейської.
Ну а для тих, хто ще не має мальованої історії незалежності України, рекомендуємо замовити її. Ця книжка вже десять років формує історичну свідомість українців. Вона допомогла тисячам читачів розібратися з нашою історією, ба навіть скласти З Н О та вступити до вишів, зокрема і на історичні факультети. А секрет у тому, що історія в ній подається не як набір фактів, а як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А те, що обкладинки обох книжок прикрашає логотип каналу імені Т Г Шевченка, робить їх чудовим сувеніром. Відкрию вам таємницю. Існує спосіб перетворити їх на унікальні. Для цього в коментарі до замовлення треба зазначити, що потрібен автограф. І тоді я підпишу книжку персонально для вас, від себе та від брата. Адже це наша спільна праця, і попри все ми залишаємося єдиним цілим. Дороговказ на книгарню, нагадаю, ви також знайдете під відео. Проте не забувайте головного принципу інформаційного спротиву, який треба не лише знати, але й практично втілювати. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Однак працює він лише тоді, коли ви підписані на наш канал, тому перевірте, чи це так. Утім, проголосити незалежність лише половина справи. Важливо, щоб її визнали інші держави. З цією метою делегація У Ен Ер поїхала на Паризьку конференцію, де переможці ділили повоєнну Європу. А тим часом більшовицька Росія, користуючись моментом, відновила війну з Україною. У січні в захопленому Харкові було проголошено Українську Соціалістичну Радянську Республіку, яка мала прикривати своїм брендом пряму московську агресію. Зараз цей прийом відомий як Д Н Р Л Н Р. Паралельно більшовики увімкнули свою найефективнішу зброю – пропаганду, яка обіцяла населенню землю, мир, рівність та інші соціалістичні принади, що на них легко можна було купити селян, які остаточно заплуталися в останніх політичних подіях. На бік більшовиків переходили деякі українські підрозділи, а також місцеві отамани, як то Григор'єв чи Махно. На соціалізм слабувала також директорія та призначений нею уряд, і це ускладнювало спілкування з країнами Антанти, які віддавали перевагу старим перевіреним монархістам Денікіна, оскільки ті визнавали старі зобов'язання Російської імперії, в тому числі державний борг, який у разі перемоги обіцяли виплачувати. Таким чином, на відміну від нових держав, створених на руїнах Австро-Угорщини, національні проекти народів Російської імперії не мали підтримки переможців Першої світової. А саме Антанта ділила світ на Паризькій конференції. Ціною велетенських зусиль дипломатичній місії У Ен Ер вдалося домогтися визнання країни Чехословаччиною, Угорщиною, Голландією, Італією та Ватиканом. З У Ен Ер ще раніше відкрила свої посольства у Німеччині та Австрії, однак ні Франція, ані Британія не погоджувалися з існуванням незалежної української держави, підтримуючи натомість відновлення Російської імперії та фінансуючи Денікіна, який, повторюся, визнав старі борги перед партнерами.
Так, між грошима та безпекою Європа обрала гроші і в результаті не отримала ні того, ані іншого. Гадаю, сьогодні вже нікому не треба доводити, що незалежна Україна – ключ до європейської безпеки. І сто років тому ситуація була точно такою. І ще раз сформулюємо, Антанта підтримала розвал Австро-Угорщини і не підтримала розвал Росії. Це і стало причиною поразки більшості національних проєктів, що вирвалися з Російської імперії. В результаті Соборній У Ен Ер довелося воювати на три фронти – проти більшовиків на сході, проти поляків на заході та проти Денікіна на північному заході, і все це на старих запасах зброї з Першої світової, адже вона не мала грошей та партнерів, які могли би постачати нову. У цих складних умовах Винниченко, не бажаючи брати на себе відповідальності, склав повноваження і замість нього головою директорії став Симон Петлюра. Західноукраїнська республіка, яка перетворилася на Західну область У Ен Ер, як ми пам'ятаємо, мала автономію, яка, зокрема, втілилася і в існування окремих збройних сил Української Галицької армії, у той час, коли Київ мав свою дієву армію У Ен Ер. УГА воювала з поляками досить успішно, аж поки Антанта не взялася налагоджувати мирний процес. На той момент французи вже залишили українську землю, так і не наважившись вступити в бій з більшовиками. Тому Антанта вирішила діяти чужими руками. Спочатку вона умовляннями зупинила український наступ для того, щоб домовитися про припинення вогню. А коли українці не прийняли умов Варшави, кинула проти У Ен Ер сформовану у Франції вісімдесятитисячну польську армію, яку створювала для боротьби з більшовиками. В результаті поляки до середини дев'ятнадцятого року окупували майже всю Галичину. В цих умовах уряд Західної області У Ен Ер склав повноваження і натомість її очолив особисто Євген Петрушевич, який отримав посаду диктатора. Так, українці мали власного диктатора, не дивуйтеся. Щоправда, це призначення не сподобалось директорії, і Петрушевича вивели з її складу. Зі сходу більшовики стрімко просувалися вперед, так що під їхнім тиском столиця У Ен Ер почала мандрувати на захід. Спочатку до Вінниці, потім до Кам'янця-Подільського. Утім, порядки, які встановлювалися на захоплених московитами землях, а саме продрозкладка і терор, викликали активний спротив селян, так що проти більшовицької влади піднялися місцеві отамани, в тому числі і ті, що спочатку були підтримали їх, як Махно та Григор'єв. На Київщині повстання очолив отаман Зелений, на Волині отаман Соколовський, на Фастівщині отаман Гончар, у Холодному Яру брати Чучупаки. Кількість дрібніших антикомуністичних виступів вимірювалася сотнями. Таким чином, армія У Ен Ер отримала несподіваних союзників в тилу противника.
На заході УГА розгорнула успішну Чортківську офензиву, примусивши поляків відступати. І на тлі цього делегації У Ен Ер вдалося домовитися з Варшавою про тимчасове припинення воєнних дій, таким чином сконцентрувавши увагу на більшовицькому фронті. На більшовиків наступала добровольча армія Денікіна, так що війську У Ен Ер вдалося звільнити Київщину та зайти у Київ. Але за кілька годин після цього з лівого берега у місто зайшли денікінці. І щоб не вступати у конфлікт, командувач армійської групи У Ен Ер, яка складалася з частин Галицької армії та Дієвої армії, генерал Кравс дав команду залишити столицю. Це викликало велетенське обурення серед українських вояків. Галичанина Кравса підозрювали у змові з денікінцями. Водночас Петрушевич, незадоволений перемир'ям Києва з поляками, звинувачив Петлюру у змові з Пілсудським. І, судячи з подальших подій, обидві сторони мали рацію. Для боротьби з Денікіним У Ен Ер уклала союзи з Махном, їй вдалося прорвати фронт і вийти на оперативний простір Південної України. Утім, через брак зброї та амуніції наступ досить швидко захлинувся. Тим часом поляки відновили наступ на заході, захопивши Кам'янець-Подільський. Таким чином, військо У Ен Ер опинилося між трьох ворогів – поляків, білих та червоних. Крім іншого, почалася епідемія тифу, через яку загинуло понад двадцять п'ять тисяч вояків. Дослідники вбачають у цьому ознаки застосування біологічної зброї, а саме тифозних комах. Словом, ситуацію, яка склалася на фронті, пізніше назвали трикутником смерті. Для того, щоб розірвати цей трикутник, командувач Галицької армії генерал Хорунжий Микитко підписав угоду з денікінцями, за якою все його військо переходило під їхню руку. У цих умовах Петлюра, обираючи менше зло, вирішив здати залишки війська Польщі. На нараді військового керівництва було запропоновано переходити до партизанської боротьби і створено повстансько-партизанський штаб У Ен Ер. Головною і найпотужнішою акцією нової тактики став перший зимовий похід, в ході якого дієва армія У Ен Ер прорвала фронт під Козятином та пішла на Поділля, захопивши Вінницю, Умань та діставшись Дніпра. До українського війська приєднувалися місцеві отамани, і разом вони розвивали успіх, пройшовши територіями теперішніх Житомирської, Черкаської, Кропивницької, Миколаївської, Одеської, Вінницької та Київської областей. Брак зброї та боєприпасів доводилося компенсувати трофеями, захопленими в бою. Бій за залізничну станцію Вознесенськ увійшов в легенди як бій під аплодисменти, бо за відсутністю боєприпасів українським воякам доводилося імітувати постріли, плескаючи в долоні. У тому бою українці захопили двадцять вісім гармат із тридцятьма двома тисячами снарядів до них, п'ять тисяч рушниць, чотири кулемети і два мільйони набоїв. Справу вирішила рішуча атака полку чорних запорожців під командуванням Петра Дяченка.
Чутки про фантастичні успіхи армії У Ен Ер обганяли її саму, і, користуючись цим піаром, Симон Петлюра зумів укласти з начальником польської держави Юзефом Пілсудським, ні, я не жартую, він офіційно обіймав посаду начальника держави. Отже, У Ен Ер з Польщею уклали двадцять восьмого квітня двадцятого року договір, за яким Польща визнавала У Ен Ер та укладала з нею військовий союз. Щоправда, за це Петлюрі довелося віддати полякам всю Західну область У Ен Ер. І тут ми з вами пригадаємо союз Української Галицької армії з Денікіним та спробуємо усвідомити, що було причиною таких рішень. Насправді ми маємо справу з принципом шахової дошки. Ворог мого ворога – мій друг. Для Західноукраїнської Народної Республіки головним ворогом була Польща. Саме вона намагалася її знищити. Тому керівництво з У Ен Ер шукало союзу із Росією, яка традиційно була ворогом Польщі. У Ен Ер же навпаки потерпала від Москви, яка намагалася поглинути її, причому на це слабувала як більшовицька, так і монархічна Росія. Тому для Петлюри природнім був союз із поляками. Зрозуміло, що обидві частини У Ен Ер воліли би бути разом, але брак зброї та перспектива швидкої поразки штовхали їх на пошук союзників. Звісно, діячі з У Ен Ер звинуватили Петлюру у зраді, так само, як діячі У Ен Ер звинуватили у зраді українську Галицьку армію. Але ми ж з вами чудово розуміємо, що це була боротьба за виживання, тому не будемо дорікати нашим героїчним предкам. Довідавшись про перемовини з Пілсудським, диктатор Західної області У Ен Ер Петрушевич оголосив про розірвання акту злуки, але це вже не мало значення, адже всю територію Західної області окупувала Польща. З У Ен Ер сформувала уряд у вигнанні та поставила за мету боротися за відновлення незалежності дипломатичним шляхом, звертаючись до Ліги націй та Антанти. Однак Антанта була зацікавлена у сильній Польщі як бар'єрові на шляху більшовиків, тому ігнорувала ці звернення. В результаті союзу Петлюри та Пілсудського спільне українсько-польське військо двадцять п'ятого квітня двадцятого року розпочало наступ на більшовиків і так стрімко, що вже шостого травня заволоділо Києвом. У Ен Ер повернулася до своєї столиці і сформувала там новий уряд. Однак більшовики підтягнули свіжі сили, прорвали фронт і своєю чергою пішли у стрімкий наступ, так що у серпні опинилися вже під Варшавою. Там відбулася знаменита Варшавська битва, що отримала назву «Диво на Віслі», коли полякам вдалося зупинити червоні орди та розгромити їх. У цій операції вкрив себе славою генерал-хорунжий У Ен Ер Марк Безручко, який із залишками своєї дивізії очолив оборону міста Замостя і не дозволив першій кінній армії більшовиків вдарити у фланг польському війську.
Утім, слово «вдячність» не входить до польського політичного словника. Тому у жовтні, переконавшись у тому, що перемогти одна одну не зможуть, Польща та Радянська Росія уклали у Ризі мирний договір, за яким поділили українські землі між собою, фактично ліквідувавши У Ен Ер. Так, попри підписаний договір, Пілсудський зрадив Петлюру і став співучасником знищення української державності. Однак, незважаючи на втрату території, Україна не збиралася здаватися, бо вже тоді було зрозуміло, основою держави є не земля, а люди, які несуть в душах та головах національну ідею. На Київщині проти більшовиків діяли загони отаманів Мордалевича та Струка. На півдні воював отаман Блакитний, на Чернігівщині отаман Ромашка. Холодний Яр став справжньою повстанською республікою. Тому повстансько-партизанський штаб У Ен Ер розробив план надання воєнної допомоги партизанському рухові в Україні. Стратегічною метою стало підняття всенародного повстання проти більшовиків, тактичною – перешкоджання вивезенню продовольства з України, бо там завдяки посиленій продрозкладці, тобто конфіскації врожаю, вже починався голод. Для цього із колишніх вояків дієвої армії У Ен Ер було створено невеличку повстанську армію, яка мала перейти кордон і поповнювати свої лави, зливаючись із повстанськими загонами в Україні. У жовтні двадцять першого року три групи повстанської армії Бессарабська, Подільська та Волинська прорвали кордон. Однак відсутність тісних контактів з місцевими повстанцями та великі сили Червоної армії завадили втілити плани. І хоч Подільська група дійшла до Бородянки під Києвом, інші були зупинені недалеко від кордону. А підняти значні повстанські сили не вдалося. Тому другий зимовий похід закінчився невдачею, а залишки повстанської армії були інтерновані в Польщі. Однак, попри це, війна комуністів з повстанськими загонами в різних регіонах тривала до кінця двадцять другого року. Зустрівши такий спротив, Москва вимушена була змінити свою національну політику. У квітні двадцять третього року більшовики затвердили так звану коренізацію, спробу створити національні різновиди комуністичної ідеології української, білоруської тощо, з опорою на місцеві еліти, мови та культури. Так розпочалася українізація двадцятих років, відродження в культурі і освіті та економічний підйом, спричинений економічними свободами нової економічної політики, яка скасовувала продрозкладку та вводила обмежені ринкові механізми. Так що в інформаційному вимірі визвольні змагання досягли важливого результату, примусивши більшовиків відступити від інтернаціоналізму. Саме тому ми з вами не повинні недооцінювати важливість інформаційної боротьби. А тому дивитися українське, слухати і читати українське, говорити, писати, вести соцмережі українські, підтримувати український інтернет і не шкодувати для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.